Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні поділюся деякими думками із Слова Божого. Євангелист Марко описав час, коли Христос прийшов на цю землю і його початок служіння саме такими словами. Ісус прийшов до Галилеї, проповідуючи радісну звістку Царства Божого. Він сказав: сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Уявіть собі картину. Ізраїль, як і Україна в період війни. Люди платять податки в чужу країну. Окупація. І ось приходить учитель, приходить не з політичними лозунгами, не з політичними деклараціями, але говорить про Боже Царство і покаяння, віру, надію. І ще багато те, що люди в той час, можливо, не хотіли слухати, або їм треба було багато щось інше. Ісус ніколи не цурався людей. Він прийшов не з осудом, Він не прийшов з тим, щоб накласти ще тягар на людей. Його слово, Його служіння, воно було до людей. Його слова не були абстрактними, вони не були просто деклараціями. Пам'ятаєте, коли до нього принесли розслабленого чотири друга, то Христос цьому чоловікові говорить: прощаються тобі гріхи. Здається, нелогічно, хворий чоловік, але він бачив всередину людини. А опісля він каже: візьми своє ліжко і ходи. До жінки, яка доторкнулася до нього, яка мала тяжке минуле, 18 років хвороби, Христос говорить: будь здорова від своєї недуги. До Петра, який тонув, Христос каже: дай свою руку. Підняв його. До учнів, які чули, що Христос ось ось скоро їх залишить, Він каже: нехай серце ваше не тривожиться. В домі мого батька осель багато. До тебе і до мене сьогодні Він говорить: я хліб життя. Це не абстрактні слова, це не те, що просто приємне на слух. Це те, що міняло долі і міняє долі багатьох людей. Як це працює сьогодні?
Знаєте, проблема не в тому, що Бог мовчить. Проблема, можливо, в тому, що ми не здатні слухати Його сьогодні. В шумі, який допустили ми в наших серцях, ми не чуємо тихого, ніжного голосу Божого. Ми живемо в час війни, в час тривог, в час болі, в час переживань, невизначеності. Ми, як учні Його, втомилися від чекання, коли це закінчиться. Ми часто в нас опускаються руки, і, здається, Бог далеко. Ми молимося, а відповіді на молитву не приходить так, як би нам хотілося. Але побачимо, що Він продовжує говорити до нас. Він продовжує спілкуватися з нами. Через своє слово, яке Він залишив для нас. І це не просто традиція читати Біблію. Це наша розмова, діалог з Богом. Через молитву, яку ми вміємо, яку ми творимо. Це теж наша розмова з Богом. Є час, коли ми йому говоримо, але є час, коли Він говорить до нас як відповідь на молитву. Через інших людей, коли ми маємо різні переживання, нам так хочеться побути біля когось, щоб хтось сказав слово, щоб хтось підтримав, щоб хтось поклав руку на нас, щоб хтось взяв за руку. І це все Бог спонукує, і це Його тихий голос до нас, що ми не одні, що Він не залишає нас, що Він має думки і плани щодо нас. Коли ми чуємо Його голос, ми міняємось, ми стаємо інакшими. Він, саме як Бог, коли ми маємо тривогу, дає спокій. Коли ми маємо розчарування – надію. Коли ми в гріхах, Він дає прощення. Коли в хворобі, Він дає зцілення. Коли в зневірі, ми знаходимо в ньому і з ним сенс життя. Тоді Біблія для нас стає не просто збірка законів, але Його слово, Його лист, який написаний особисто до нас. Особливо псалми, це Бог говорить до нас. Тоді молитва – це не просто виконання ритуалу, який треба виконати в тій чи іншій традиції, а це наша розмова з Богом. Це тоді, коли ми відкриваємо свій дух, своє серце перед Богом і спілкуємося з Ним. Церква для нас стає тоді не просто місце, де ми якийсь період часу можемо прийти і фізично відпочити. Але церква – це місце, де ми знаходимо порятунок, де ми знаходимо розуміння, де ми знаходимо час спілкування з нашим Богом. Христос говорить до нас, як і колись говорив до учнів. Він не втомився говорити. Але питання в нас, чи ми чуємо сьогодні Його? Чи серед всіх оцих зовнішніх чинників, проявів, чи ми знаходимо можливість, час, щоб просто побути в Божій присутності і почути, що Він говорить особисто до мене. Якщо хворий, будь здоровий. Якщо зневірений, дай свою руку. Якщо маєш втрати, то Бог дає надію в наше життя. Він не забув про нас, і Він не перестав говорити з нами. Знайдімо час, щоб для себе побути просто на самоті, в тишині і поспілкуватися з Богом, щоб Він показав нам шлях, який нам іти, щоб Він освітив наш шлях і щоб на цьому шляху Він був з нами.